Заточування шеф-ножа на моїй новій професійній точилці для заточування ножів від українського виробника PDTools Superabrasives. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве відео, оскільки це буде перше заточування на даній точилці для заточування ножів. Є у мене вже відеоогляд цієї точилки, де ми розглядаємо кути заточування, мінімальні, максимальні, відповідність кутів заточування, точність і так далі. І є відеоогляд набору, в якому можна придбати даний станок для заточування ножів від компанії PDTools Superabrasives. А також у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Всі посилання будуть в описанні під даним відео. Сьогодні ж безпосередньо заточування ножа, і після даного заточування я поділюсь з вами своїми відгуками і враженнями від цієї точилки. Це буде якби остаточний відгук про цю точилку для заточування ножів. І, звичайно, я б дуже хотів використати нові точильні камені від компанії PDTools Superabrasives. Це Ельбор, металево-керамічна зв'язка. Це новинка, це гордість компанії PDTools Superabrasives. Дуже цікаві бруски і є неймовірне бажання їх уже протестувати. Але хто дивиться мій YouTube канал, знають, що я не використовую дві новинки в одному відео, тому що коли я тестую станок, я повинен зосереджуватись на станку і його роботі. Коли я тестую камені, я повинен зосереджуватись на брусках і на їх роботі. І тому в даному відео я вирішив використати бруски від цього ж виробника, але на металевій зв'язці, це алмаз на мідно-олов'яній зв'язці. Які саме буду використовувати бруски, ви побачите в даному відео. Тим більше тут ситуація така, що роботи небагато. Для того, щоб протестувати точилку, цього достатньо. Для того, щоб протестувати ось ці камені, цього недостатньо. Тому для цих каменів буде набагато складніша і цікавіша робота. І ви побачите це в одному з наступних моїх відео, тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Також дуже скоро у мене будуть нові камені від даного виробника, і ми також їх будемо тестувати. А в даному відео я буду заточувати ось цей ніж даними алмазами від компанії PDTools Superabrasives і буду використовувати також масло і спрей від даного виробника. Я не знаю, що краще, я не користувався не оцим, не оцим, тому мені буде цікаво спробувати з одним каменем, там, наприклад, масло від PDTools Superabrasives, з іншим спрей. В ідеалі, напевно, під час заточування використовувати масло, а для очистки вже спрей. Напевно, так. Але можна спробувати і так, і так, тому що камені якби універсальні, їх хоч з водою, хоч на суху, але просто з олії, з маслом воно цікавіше. От якщо говорити про китайські, я їх використовую з більшості на суху, і мене влаштовує результат, то ось ці камені, вони цікавіше відчувають себе, або ви чуєте цікавіший звук, і робота тактильно відчувається краще, коли є масло на цих каменях. Що ельбор, що алмаз, я думаю, ситуації з металево-керамічною зв'язкою буде подібною. Ну, подивимося, я ще не користувався цими каменями. В принципі, все. Зараз я також буду використовувати, до речі, кутомір, який був в комплекті в наборі даному з даною точилкою. Зараз буду заточувати кут заточування 15 градусів на сторону або загальний кут заточування 30 градусів. А після заточування повернуся до вас і поділюсь з вами своїми враженнями, зауваженнями і так далі. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей шеф-ніж. Неймовірно гострий ніж вийшов в результаті і бритвенна гострота. Звичайно, для даного ножа такого результату, такої гостроти не потрібно, оскільки він бюджетний і якби затуплюється досить швидко. Тому можна було б зробити простіше. Але я так захопився самим процесом, що вирішив от зробити зеркальний підвід, полірував, фініш зробив пастою полірувальною ще й гладкою шкірою, і ось такий результат. Дуже гострий ніж. Ну а тепер, що стосується мого відгуку. Почну я з точильних брусків. Це алмаз мідно-олов'яний від компанії PDTools Superabrasives, полтавський алмаз, дуже хороші бруски і ну, одні з найкращих. Якби сказав найкращі, напевно, не помилився, але є ще Ельбор від PDTools Superabrasives, він ще мені подобається трішки більше. Але ці, ну, завжди задоволений, в принципі, взагалі немає ніяких претензій. Використовував я 6350, 4028, 1410 і 7.5. Бруски відмінні. Що стосується масла і спрею, це новинка, я раніше ним не користувався, тому масло дуже сподобалось. Зверніть увагу, як воно якісно очищає брусок. Таке враження, що воно підіймає якось оцю всю це якби засалення, все на поверхню бруска, і ви просто стираєте за допомогою серветки, і брусок ідеально чистий. Дуже сподобалось якості очистки, масло відмінне. Також сподобалось якості роботи, тобто міняється і звук зняття металу бруска, і відчуття тактильні міняються при роботі з даним маслом в кращу сторону. І також сподобалась його плотність, тобто воно не розтікається по вашому лезу, а все тримається на бруску. Тому масло дуже якісне, самий позитивний відгук. Хотілося, щоб вона продавалася окремо, тому що дуже сподобалось працювати з цим маслом, і я буду далі з ним працювати. Що стосується спрею. В спреї мені не сподобався сам принцип розпилення. По-перше, воно якби дуже витратно виходить, тому що частина спрею попадає на брусок, частина за межі бруска, і ви ще й дихаєте цим всім, цією сумішю, я не знаю, що тут. Тому я використав його вдвічі, перевірив, що воно добре очищає брусок, використав його виключно з найкрупнішим бруском, цим 6350, і зупинився на цьому, тому що не хочу його розтрачати, зроблю такий ж принцип розпилення, вірніше нанесення якось тут капельний, і тоді буду все працювати. Але якщо обирати між спреєм і маслом, я вже можу сказати, що масло мені має перевагу, воно, по-перше, і на роботу впливає, і очищає добре, тому і в мене якби є досвід роботи з цим маслом, тому масло для мене має перевагу, і якщо обирати між спреєм і маслом, я обираю масло. Ось такий відгук про масло і спрей. Ну а тепер, що стосується точилки. Відразу хочу сказати, що взагалі ніяких немає зауважень відносно роботи цієї точилки. Самі приємні відчуття, отримував задоволення від заточування даного ножа, і всі ті зауваження, які були озвучені мною на відеоогляді, вони залишаються. Тобто ось ці елементи ржавіють, хотілося, щоб цього не було, якась покраска чи заміна. Ось цей елемент, який дозволяє регулювати кут нахилу точилки, його хотілося б зробити вищим, щоб була можливість регулювати кут нахилу на столі без необхідності засовувати точилку на край стола. Ну, в принципі, той момент, що я казав, що тут можна було б зробити кращу фіксацію там з якимось там контршайбою або ще чимось. В принципі, я думаю, що воно не буде зміщуватися під час заточування. Ну, в даному випадку я нічого не відчував цього. Тепер, що стосується рейки, так як і було, працює відмінно. Ось, до речі, не перевірив, чи не зміщується рейка під час заточування. Зверніть увагу, як було на початку заточування і до моменту зміни кута, тому що в кінці відео на бруску 7,5 я зробив трішки більший кут, щоб змістити брусок і пропрацювати ріжучу краївку. Для цього ножа це, в принципі, напевно, необхідність, тому що ось цей мікропідвід – це сотки, це не десятки, не градуси, це сотки, я тільки зміщую. Цей мікропідвід, він, мені здається, трішки збільшує термін експлуатації ножа на максимальній гостроті. Тому що, повторюсь, цей ніж досить бюджетний і затуплюється, ну, досить швидко. Ось так. Тому зверніть на це увагу. Тепер, що стосується поворотного механізму, працює відмінно, є можливість заточувати ніж в одну руку, тобто зняли, точите, встановили на паркування, повернули, тобто є така можливість в даній професійній точилці для заточування ножів. А в процесі заточування ось цей гвинт відкрутився, я, відверто вам зізнаюсь, не перевірив. Тобто, коли знімав відеоогляд декілька днів назад, можливо, я не зажав його, можливо, десь порушив. При заточуванні або при записі даного відео я не перевірив, тому, можливо, це було ще з огляду. Тому що дуже добре, як я казав на відеоогляді, фіксуються ці гвинти, воно не повинно відкручуватись під час заточування. І останній момент – це тримач бруска, також самі позитивні відгуки, звук роботи шарніра відмінний, Зміщення відмінне, ковзання відмінне, фіксація бруска відмінна. Ручка ось дуже сподобалась. Зараз на жарко у мене такі вологі руки, але дуже добре, по-перше, щеплення хороше, і по-друге, утримувати добре, тобто я можу будь-яке положення обрати і тримати дану ручку і рухати, тобто керувати даним тримачем каменів, брусків дуже зручно. Ось такий мій відгук, тобто загальний відгук. Точилка, в принципі, як на першу точилку від українського виробника PDTools Superabrasives вийшла досить непогано. Зауваження ви зрозуміли, надіюсь, на них також зверне увагу виробник і зробить її ще кращою, тому що я впевнений, вона буде модернізуватися, вдосконалюватися і ставати все кращою і кращою, тому що це лише перша PL-01 називається модель даної точилки, перша точилка від даного виробника. На цьому все, ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, тому що одне з наступних відео це буде тест ось цих преміальних брусків на металево-керамічній зв'язці Ельбор від компанії PDTools Superabrasives. А на сьогодні все. Дякую за перегляд даного відео. Не забувайте, що у вас є промокод на знижку від компанії PDTools Superabrasives. Промокод називається BuyBest. І якщо у вас є якісь додаткові запитання, зауваження, все пишіть в коментарях під відео. Буду намагатись відповідати на всі коментарі, при необхідності писати відео на ваші прохання. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.